Подивитися. Перемикачі, значить, це представлені у вигляді невеликих списків із можливістю <clears throat> вибору одного варіанту. Ось вони перед нами перемикачі, як я казав, це круглі об'єкти в інтерфейсі програми, і, значить, вибраний об'єкт у нас позначається чорним кружком по центру, так, об'єкта. Наприклад, у нас на скріншоті є один, два, три, три варіанти: це кольори жовтий, рожевий та зелений. <clears throat> В даний момент у нас вибраний середній елемент рожевий. Так, тобто ми мишкою натискаємо на цей об'єкт, і в- по ньому, в ньому з'являється чорний такий кружочок. Це означає, що ми цей об'єкт в даний момент вибрали. І так, далі вивчаємо наступну властивість value, значення. Значення перемикача, яке буде набувати група перемикачів в залежності від вибору ко- користувача. Тобто value – це як вибір, так? Вибір, який виконав користувач наш. Значення його може бути яке: або там включене, або, або не включено, відповідно. Подивіться на цей скріншот. Що ми тут можемо побачити на цьому скріншоту уривку якоїсь програми? Значить, у нас включений Tkinter, тобто це е, графічний інтерфейс та графічна оболонка програми. Далі в нас є е, назва цієї оболонки, цієї задачі, це задача один, розмір невеликий триста на триста пікселів і заданий бекграунд, тобто який там заливка фона. Так? Далі, подивіться, починається створення е, групи перемикачів. Ця група називається First, ну, перша група. От ми бачимо, іде MyWindow, опис, так? Це в нас іде опис чого? Вікна програми. А далі йде First. Отже, First – це в нас е, так називається група перемикачів. Можемо її по-другому якось назвати. От у нас е, цей first, так, ми пишемо дорівнює int var. Е, int integer, var – це варіанти, так? Значить, е, цілі варіанти у нас і пусті дужки на- вказані. Оце червоним написано, це у нас коментар. Коли ви робите готову програму і дивитесь, ну, на зразок, то це можна не писати. Це для того, щоб ви розуміли, що воно означає. Створення групи перемикачів first. Тобто ми створили його, цю групу перемикачів, ми не вказуємо поки що скільки там варіантів, просто пишемо, що є декілька цілих варіантів. А далі пішли, дивіться, first one, first two, first three, або перший, ну, група first перша кнопка, друга кнопка, третя кнопка там і так далі. І так, first перший дорівнює radio button. Що це означає radio button? Radio button – це якраз і є перемикач. Тобі десь потрібно було б в зошиті записати, оце, що radio button – це перемикач. В різних мовах програмування radio button – це є, є якраз перемикач. Такий от об'єкт. Тобто ми надаємо об'єкту з назвою first one, first один, е, значення radio button. Ну, так, зміна якась x дорівнює там п'ятдесят, а ми тут пишемо, що цей об'єкт first один це кнопка перемикача radio button. Далі відкривається дужка так само, як в текстовому об'єкті чи в кнопці, і починається опис цього об'єкта. Значить, де воно розташовано? MyWindow. Так, значить, radio button, цей кноп, перемикач First один, воно розташовано в е, е, графічному елементі MyWindow. Далі текст. Текст — це те, що буде написано біля перемикача. Слово жовтий, воно береться в кавички, тому що це текстові дані. Далі йде слово variable first. А що таке variable? Це до якої групи він відноситься. До групи first. Та, що була створена на рядок вище. І значення value дорівнює один. Тобто, який по счёту він буде в списку перемикачів. Перший він буде по счёту йти. Так, далі ми, дивіться, закриваємо дужку, закінчилися наші властивості або параметри нашого цього значення е, першого е, цього елемента перемикачів. Далі ми пишемо first one place, тобто розташування, де його буде. X дорівнює п'ятдесят, y дорівнює, е, x дорівнює сто, y дорівнює п'ятдесят. Де воно буде розташовано в нашому графічному інтерфейсі. Створення та розміщення першого перемикача. Ось воно де. Так, далі, е, тобто ми вказали, де саме він має бути. X, Y, пам'ятаєте, що це по горизонтальній та вертикальній осі. First two, first два, наступний елемент, теж він radio button дорівнює, тобто, і розташований так же само він, і такі самі має майже всі параметри, як і перший. Тобто можна було скопіювати просто ці чотири чи п'ять рядків і скоригувати їх. Текст рожевий, тобто вмісто жовтого вже буде слово рожевий в другому варіанті. Variable, тобто відповідає він до групи перемикачів first, і значення в нього два. Так, розташування x дорівнює сто, y дорівнює сімдесят. Тобто по y відступаємо на двадцять пікселів. Все, закрили дужку цю, переходимо до третього елемента, елемента first three, або третій елемент, так? Теж він відноситься до класу Radio Button і має такі самі параметри, відрізняється лише тим, що він має текст зелений і значення по списку в нього йде третє. Так? І розташований він x дорівнює сто, y дорівнює дев'яносто. Тобто іще на дев'яносто пікселів нижче, ніж е, другий. Тобто відступ між ними двадцять пікселів між усіма цими елементами. По X вони вирівняні по, з відступом сто пікселів. Отак воно описується. Так. Далі <clears throat> додаємо перемикач.
Значить, що в нас тут відбувається? Ось у нас винесений оцей е, уривок коду, але він тут ще, іще більш змодифікований. Подивіться, до першого перемикача оцього із групи First у нас ще може додаватися. Які параметри можуть додаватися? Перш за все, MyWindow, на якому вікні графічному він розташований. Існують такі програми, в яких може бути два-три вікна, ну, дві-три форми. Ну, в даний момент ми розглядаємо лише, де є один графічний об'єкт, одне вікно. От MyWindow ми його називаємо. Далі текст. Це текст перемикача, текст, який буде біля оцього шарика знаходитися. Він обов'язково має бути. Variable – ім'я групи перемикачів. Тобто у нас може бути дві, три, чотири групи одночасно на одному графічному вікні цьому. Value – значення перемикача, тобто який він йде по списку. Перший, другий, третій. Далі ті самі параметри, які ви знаєте з об'єктів: надпис, кнопка там і так далі. F G, foreground, колір символів, тобто заливка тексту. Або можна написати текст на англійській мові, колір, назва, або за допомогою системи R G B там і інших. В графічному цьому в інтернеті можна знайти колір, прописаний через е, решоточку, і прописати його сюди. Font, розмір шрифта, то розмір е, цих літер. Чим більше число, тим більше будуть е, літери в нас. B G, background, фон перемикача. Тобто це заливка такого прямокутника, в якому цей перемикач буде знаходитися. От такі от параметри, всі вони однакові що для надписа, що для кнопки, що для перемикачів, що для прапорців. Так, ну і розташування його ми це вже з вами пройшли. І ось воно все у нас підписано тут. Так, далі. Дивіться, <clears throat> додаємо групу перемикачів. Ось ця програма винесена на весь екран, щоб її було е, краще нам бачити. І так, ось воно. MyWindow – це команди для створення вікна. Ми їх проходили раніше. First int var – створення групи перемикачів. Так, далі. Оце в нас оцей блок, це створення та розміщення першого перемикача. Повторюю, як зробили вже оці параметри першого перемикача, далі можна копіювати, вставляти нижче і міняти, що цифру один на цифру два, далі текст міняти і значення з одинички на двойку, там, на тройку і так далі, які там ідуть у нас по списку. І не забувати про зміщення, тобто треба, е, щоб вони не налазили друг на друга, тобто по Y або по X розташовувати їх якось, ну, з іншими параметрами, там, відступати на десять-двадцять пікселів, смотря який, якої довжини у вас текст буде там. Так, створення і третій у нас, звісно, елемент. Так, далі, які в нас є атрибути перемикача?
Е, Ось вони прописані в нас, і ось так вони виглядають, як на цьому скріншоту внизу. Дивіться, задача один, жовтий, рожевий, зелений. Тобто ось воно. Текст жовтий, надпис жовтий, е, variable, ім'я групи перемикачів так і є first, яка була створена вище. Значення value перший. Бачимо, що жовтий йде перший по списку. Foreground, колір символів. Він- Ми бачимо, що символи тут не чорні, вони коричневаті. Е, Далі е, фон перемикача. От у нас ми його майже не бачимо. Е, Який тут у нас фон залитий, такий самий, як на самій формі. Фон шістнадцять, можна вказувати е, шрифти ще, які будемо використовувати, хоча це не є обов'язковим. Так, є у нас три параметри, без яких воно працювати не буде. Оця група перемикачів. Це е, властивість текст, властивість variable та value, значення. Тобто обов'язково треба вказати, що буде написано біля кружочка. Обов'язково треба вказати, до якої групи перемикачів належить даний перемикач, і який він йде в списку, під яким номером, чи перший, чи другий, чи третій. От ці три параметри мають бути обов'язково. Інші всі не обов'язкові, без них працювати буде нормально програма. А от без цих буде в нас помилка, і програма просто не запуститься. Так, е, далі. Ну, ці ви знаєте з попередніх уроків. Тепер, от у нас є величезний такий приклад програми. Подивіться, ну, у нас програма створена, і вона видає нам повідомлення. Створимо програму, яка при натисканні на праву кнопку миші виводитиме вікно по- повідомлення з заголовком "Ваш вибір" та з вибраним варіантом. Тобто лівою кнопкою ми вибираємо, який з перемикачів у нас тут буде включений, права кнопка мишки показує, що ми вибрали. Ну, який варіант там, чи перший, другий, третій. І так, метод set. Метод set призначений для встановлення значення. Тобто set з англійської мови, якщо ми переведемо set, це встановити або назначити означає. Так, отже, е, що ми тут можемо з вами побачити? Дивіться, у нас тут величезний код, і він яким чином працює. Ми включаємо е, модуль Tkinter, Tkinter, тобто графічний інтерфейс обов'язково, щоб був, і включаємо message box для того, щоб появилося це віконце, так, з повідомленням. Далі ми включаємо, прописуємо подію result, результат, е, def result, event. Так, тобто м, подія результат запускається. І дві крапки, що ж ця подія буде в нас робити. А далі в нас іде розгалудження. Дивіться, якщо first, ну first це, звісно ж, група перемикачів. Так, вона в нас одна, жовтий, рожевий, зелений.
Якщо first, якщо е, в групі перемикачів get, метод get означає, що, ну, отримали, так? Якщо в перемикачах отримано, дивіться, дві дорівнює означає. Тобто це ми складаємо що умову з вами. Якщо в first ми отримали перше значення, то answer, відповідь, так, це зміна. Ми вводимо зміну answer, відповідь дорівнює жовтий. Ми вводимо цю від, е, зміну answer, відповідь для того, щоб ми могли вивести її на оце вікно, що в нас є, ну, на зразку. От. Якщо перше значення отримали в перемикачах, то змінній відповідь надаємо текстове значення жовтий. Elif, так, elif. Якщо, ну, група перемикачів отримає значення два, то в зміні answer ми надаємо значення рожевий. Інакше значення зелене. Тобто, якщо не перше, не друге, то остається лише третє. Ну, логічно, тоді надаємо ми <clears throat> значення зелений. І включаємо, що message box, так, команда message box, тобто це цей модуль, який повідомлення видає, show info команда йде, показати повідомлення, ваш вибір плюс заміна answer. Тобто, в залежності від того, який перемикач вибирається там, такий буде виводитися на екран ось сюди в повідомленні message box. А далі йде опис самих перемикачів. Ну, там йде налаштування графічного інтерфейсу MyWindow, підписуємо його, як воно називається, задача один, розміри вказуємо, заливку даємо з попередніх скріншотів, все те саме. А потім починаємо створювати групу перемикачів. Група називається First int var, тобто ми її зробили от цим рядком, а далі описали, що перший, другий, третій перемикач, і всі вони мають такі самі параметри, як ми дивилися на попередніх з вами скріншотах. Тобто, в залежності від того, який перемикач вибирається, такий, <clears throat> таке, такий надпис і буде в цьому повідомленні. Поміняли ми з першого на другий, буде вже в нас там не чи з другого на третій, не рожевий, а зелений буде написано. Отак має працювати ця програма. Так, далі. Прапорці. Майже те саме, що і перемикачі, лише різниця в тому, що одночасно може бути вибрано декілька варіантів, не так, як у перемикачах. В перемикачах лише один може бути вибраний одночасно, а у прапорцях хоч всі одночасно можуть бути визначені. Значить, прапорці в програмуванні мають назву check button. От check button. Check button, що в Python, що в Lazarus, тобто в інших мовах програмування кругом, вони мають однакову назву check button. Так, тобто кнопка, яка перевіряється, можна сказати, чи перевірена кнопка, якось так воно означає. Отже, check button – це прапорець, radio button – це перемикач, check button – це прапорець.
Далі параметри майже всі ті самі. Прапорці не об'єднуються в групи, тому що активних прапорців може бути необмежена кількість. Прапорці слугують для вибору декількох варіантів, і тому кожен прапорець має свою окрему зміну із значенням. І от, <clears throat> наприклад, подивіться, в нас є така от програма, два скріншота бачимо. Е, Ви ще не зробили свій вибір, ви вибрали жовту гуаш. Дивіться, в нас <clears throat> є жовтий, зелений колір, гуаш та акварель. Так, які ми прапорці ставимо, так текст відповідно змінюється зверху. Така от цікава програма. Значить, дивіться, що в нас в цьому скріншоті є. Фарба один, фарба два, фарба три, фарба чотири. І скрізь ми надаємо значення int var. Так? Тобто кожному елементу надаємо значення ну, прапорця, так, як списка. Окремого елемента, який можемо ми вибрати. Там всі йшли е, варіанти в один int var, так, а тут на кожен окремо треба робити. Далі йде в нас вибір, так, choice один. Choice один – це зміна. Choice один дорівнює checkButton. Тобто ми надаємо цій зміні choice один значення checkButton. І далі йдуть параметри, опис цього, е, цієї зміни. MyWindow, тобто розташовано воно на графічному елементі MyWindow. Текст біля прапорця буде на надпис, який жовтий пишемо. Variable фарба один, тобто відноситься воно до групи фарба один. Так, це елемент ось цей. Відповідно, кожному прапорцю прийдеться надавати, ну, своє значення. Жовтий буде фарба один, зелений буде фарба два, там, гуаш фарба три і так далі. On value, off value. Так, <clears throat> включений, значить, один, виключений нуль. Е, плюс до того, це ще в нас позначання йде, включений він чи не включений. Так, on value включений, off value виключений. Далі choice place, так само, як в попередній програмі, ми вказуємо, де має бути розташований цей елемент. X сто, Y сто, розміщення. Так, далі йдемо. Е, додаємо прапорці. Значить, що тут у нас? Це саме все описано, лише додаються ще допоміжні параметри. Також ми можемо додавати, що колір символів та фон прапорця, шрифт і так далі. Тобто всі ті самі параметри, як в попередніх елементах, що ми з вами вивчали. Так, ось у нас воно підписано. Значить, фарба int var, створення змінних для прапорців. Далі, що назва прапорця, розміщення прапорця і конструктор checkButton, де вказуються параметри прапорця. Так воно по групах у нас красиво розбито. Атрибути, без яких не може працювати прапорець. Це текст, variable, on value та off value. Майже так само, як в перемикачах в radio button, лише додалися в нас ці on value, off value. То включений режим та виключений режим. Так, далі. Ну, F G, font B G, це без них може працювати, це додаткові параметри. Задній фон, заливка тексту та розмір символів.
Так, тепер перед нами ось програма. Е, Визначимо елементи entry і після натискання на кнопку виведемо текст об'єднаних entry в окреме вікно з повідомлення. Тобто ось перед нами програма, яка буде, що вона буде робити, дивіться, значить, вона буде вибирати, який в- е, прапорець у нас тут е, вибраний. Скріншоти я бачу, тут трошки не ті стоять, тут треба прапорці, щоб стояли, а в нас тут стоять е, перемикачі. Так, дивимося на код програми. <clears throat> Значить, ми створюємо змінні прапорці. Фарба один, фарба два, фарба три, фарба чотири. Чотири варіанти фарби, і кожній треба надавати значення int var. Так, далі оцей от код іде в нас. Ми що тут бачимо прописано, приберу я ці описи. Choice one, check button my window, choice one, place, choice два, check button my window. Тобто код буде длиннючий на кожен оцей елемент, е, на кожен прапорець ми вказуємо опис, що він має розташовуватися на графічному е, вікні My Window, має мати ось такий от надпис текст, має бути е, відноситися він до елемента фарба, оці, що вище на включені один, два, три чи чотири. Е, Далі on value один, off value нуль, так і треба писати значення, коли він включений і виключений. Тобто тут, відповідно, ми дві цифри ставляємо один та нуль. Е, F G font B G теж прописуємо, хоча це не обов'язково, і так далі. І розташування робимо в нього. <clears throat> Те ж саме ми робимо з елементом номер, номер два. Ось воно, choice два, і з номером три, і з номером чотири. Тобто длиннючий буде код. Так, е, далі що ми дивимося? Створюємо функцію label bind. Label, нагадую вам, це надпис. Так, зверху у нас тут буде надпис над цими прапорцями. Е, Далі button один, result. Тобто, якщо ми натискаємо кнопку, то получаємо, е, запускаємо, що ми result, е, подію результат. Е, Зверху, що у нас написано, подивіться, подія результат, що вона робить? Якщо фарба один get one <clears throat> and фарба чотири get one label text, ви вибрали жовту акварель. То якщо у нас вибраний номер один та номер чотири прапорці, ми получаємо надпис "Ви вибрали жовту акварель". Якщо в нас вибрана фарба два і фарба чотири, ми отримаємо текстовий надпис "Ви вибрали зелену акварель". Якщо в нас вибрана фарба один і фарба три, вибрали жовту гуаш. Якщо вибрали фарбу два і фарбу три, то ви отримали зелену гуаш. Тобто у нас є два варіанти, два кольора і варіанти, чи вона акварельна, чи вона гуашна. Так? І в залежності от чотири варіанти, в залежності від того, які елементи в нас вибрані, такий текст і буде. Якщо ми виберемо і акварель, і гуаш, відповідно, нічого не буде, і програма нічого не покаже. Якщо ми виберемо е, зелену і жовту фарбу одночасно, то теж нічого воно не покаже. Для того, щоб щось воно показувало, треба додати ще більше отаких от розгалужень у цю нашу програму.
Так, ну і все. І далі наша програма буде працювати і показувати, що вона там собою представляє. Так, значить, я можу, от програми ці, третя, давайте я її запущу. Ось перед нами ця програма. Дивіться, вибираємо жовтий прапорець і акварель. Так, нажимаємо тепер от, по тексту ви вибрали жовту акварель. Далі я вибираю зелений гуаш, нажимаю по текстовому полю, і в нас, виходить, ви вибрали зелену гуаш. Якщо я вибираю гуаш і акварель, от нажимаю по тексту, нічого не виходить. Акварель і зелений, ви вибрали зелену акварель. Отак працює оця от програма цікава. Друга програма у нас ось жовтий, зелений. Можемо перемикати. Бачимо, я перемикач нажимаю по кольорах цих, і кружок перепригує з місця на місце. Якщо нажимаю праву кнопку, появляється таке от вікно текстове, ви вибрали рожевий кольор або зелений, ви вибрали зелений колір. Отак працюють ці елементи. Так, на цьому теоретична частина у нас.